Вітаю, друзі, у новому відео. Нас всіх цікавило питання, скільки ж буде модулів у Black Ops шість на зброю, бо саме цю кількість модулів перенесуть у майбутній Warzone. Нарешті я знайшов відповідь на це питання, модулів буде вісім. Для того, щоб зробити вісім модулів на зброю, вам потрібно, по-перше, вкачати двадцять шостий рівень. Потім у лодауті ви заходите у Wild Card, і у вас відкриється така карточка Gunfighter, що дає вам три додаткові слоти для обвісів на основну зброю, друзі. Тобто ви не зможете на будь-яку вашу пушку встановити вісім модулів. Ось ваша Primary Weapon, ви на неї заходите, і вуаля, у вас вісім обвісів. І це, друзі, імба, бо у цій збірці з вісьма модулями ця М-ка просто дичина. Але сьогодні я хотів би пограти з новою ППшкою Tanto двадцять два. Я помітив, що під час Code Next багато хто з нею грав у Warzone на Area дев'яносто дев'ять, чи як там мапа нова називається. І я помітив тут, у мультиплеєрі, вона дуже потужна. На жаль, поки що обвісів на неї в мене нема, але я сподіваюся, що встигну щось награти, поки ще бета не закінчилась, і зможу вам запропонувати якийсь loadout. До речі, ще нюанс. Field Upgrade я не помічав, мабуть, це теж нещодавно додали. Sleeper Agent. Ми вчора грали на стрімі, і Глебушка мені казав, мій тіммейт, казав, що якого фіга твої тіммейти становляться ворогами і вбивають тебе в спину. А це, друзі, Field Upgrade, тому що, юзаючи підробні документи, ви якийсь час у вашого ворога відображаєтесь тіммейтом, тобто над вами синій значочок. Але як тільки ви почнете робити якусь дію, там, стріляти або бити ваших ворогів, ви палитесь і ви відображаєтесь як ворог. Прикольна задумка, я такого ще не бачив. Acoustic E M P, я не пам'ятаю, наче воно було. Ви просто юзаєте цю штучку і вона підвищує гучність ворожих кроків. Ну, це не так круто, як оця фігня. Тому сьогодні пограю з новою ППшкою Tanto двадцять два і з новим Field Update. Бажаю вам гарного настрою, друзі, міцного здоров'я. Слава Україні! Ммм. Thermal Scope, друзі. Так, а скільки усі... О! ППшці патронів. Не дуже багато.
О. <laughs> Все, я їх товариш. До цих пір? Не розумію. Так, він не почав <laughs> по мені стріляти, це прикольно. Ай. Так, добре, тут не дуже встиг розсмакувати цю ППшку, тому погнало next. Окей, навіть щось повідкривали. Давайте накинемо декілька обвісів. О, магазин побільше. Друзі, Rapid Fire вони спеціально закинули у самий низ, тому що, ну, якби натякають, що це імба. Побатрачте трошки, щоб це відкрити. Бо відкривається це на тридцять восьмому рівні з сорока двох. Це досить багато. Ой, жахливо за aim. GulyakaGosha best play. Let's go. Піу-піу-піу-піу-піу. Бувало і краще. Окей, що ми маємо? Muzzle, suppressor. Окей, підійде. Barrel, damage range. Огонь. Нарешті, компенсація віддачі. Я б сюди ще на вертикалку Д Т К поставив, взагалі був би топчик. Sleeper Agent, друзі, польова модифікація мені не дуже сподобалась, тому краще набої поставлю. Чи то недовго працює, чи якось викупно. Не розумію. Да, друзі, ППшка імба, але, мабуть, проти М-ки не попреш. Через закусочну побіжить. Let's go. Ще.
А, я був H V T! Ось чому на мене так кинулось. Ой, я на гелікоптер не стріляв. Let's go. Знаєте, друзі, що мені більше всього в Omni Movement подобається? Це коли ви на шифті бігаєте в сторони і можете підкати зробити теж у сторону.
They got our H V T.
Ах, їх два. Чел.
H V T under fire.
Losing Bravo.
Шість набоїв. Біжить.
Securing Zone A. They're taking C. Taking A. Securing B.
І де ти?
Controlling Bravo.
Time you son enemy maneuvering.
We locked down. Securing Alpha.
Та.
Losing B.
А їх тут респиться. Багато.
Losing Bravo. We're losing Charlie. Enemy U A V inbound. Enemy U A V inbound. Losing B. We're losing Charlie. Losing Bravo. Bravo lost. Hostile counter U A V established above. Hostile U A V established overhead.
Трош... Ну як трошки, не довів.
Ні, коли три у мультиплеєрі, окей, ще варзончик. Можна вижити, коли у вас бронька є. А так, очі розбігаються просто.
They're taking C.
Жесть.
Taking Bravo underway. Securing Zone A. We have reports of an infiltrator. Watch your back. We're losing Charlie. The lead is ours. Losing B. Losing Bravo.
Угу.
U A V inbound.
Знаєте, у цієї зброї лише на, пестр...
Taking B.
на перший постріл візуальна віддача дуже велика.
Inbound. Securing.
В цілому приємний ган. Хотів би дуже затестити з Rapid Fire, але треба приділити час.
Taking Bravo underway.
А коли ви берете когось як щит, по відчуттям, наче H V T оцей режим з бронею.
Secure. Claim the advantage, now hold it.
І стільки ж дамагу треба внести.
Crimson Actual to Rogue Spy, we know you're here. We're coming for you. Taking Bravo underway. Controlling Bravo.
Знову defeat.
You lost.
Друзі, це якась чорна смуга була щойно у всіх катках.
Daniel Rope.
Ну що, друзі, поки що зупинюсь на цих обвісах. Я б сто відсотків поставив Ranger Grip та Rapid Fire. Вже поставив компенсатор на вертикальну віддачу. Ця зброя на цьому етапі вже імба. Це, напевно, найпотужніша зброя у цій грі. Можливо, навіть ікс ем чотири буде на другому місці. Тому нагадаю вам, якщо хочете затестити, тестіть швидше, поки є подвійний ікс пі досвід. Загальний та досвід на зброю. А на цьому все, друзі. Якщо цей відосик був корисний для вас та сподобався, поставте, будь ласка, лайк. Це допомагає просувати мій YouTube канал. Я дякую кожному за підтримку. Підписуйтесь обов'язково на Twitch, там я стрімлю. Зазвичай граємо у патію. До зустрічі у наступному відосі.